Ірина Ясінська. Цвіте п'янить акація. Тягнеться той солодкий дух прозорими нитками в самісіньке небо. Торкається блакитної вічності і спадає на землю медовими росами. Прекрасна весняна пора благодатна. Від утоми не відчував ані рук, ані ніг. Та якась незбагненна сила штовхала у спину, аби не сидів у хаті. Тож Клим швидко помився, повечеряв і вийшов на вулицю. "Ти куди?" – гукнула вслід Тетяна. Удав, ніби й не почув, повільно йшов дорогою. Вечір торкався ледь посріблених скронь тихим спокоєм. Навколо ні душі, спочиває люд після важкої весняної роботи. Ось нарешті й акації стали в ряд, розкинулись у тінисту алейку. Замріяно посхиляли кучеряві голівки в білосніжних вельонах, а повітря навколо мед густий. Клим спинився, торкнувся заквітченої гілочки, усміхнувся, а спогади понесли в минуле. Тендітна синьоока дівчина приїхала в їхнє село за розподілом на посаду бібліотекаря. Чув про неї, але вперше зустрів саме в пору, коли пишно цвіла буяла акація. Вечоріло. Ольга прогулювалась алейкою, на голові віночок з акацієвого цвіту. Від побаченої краси Клима вже було не одірвати. Промайнула думка, що саме така і жила його в мріях. Тільки її й чекав увесь час. Підійшов, розговорилися. Відтоді він став частим гостем у бібліотеці. Щовечора зустрічалися на алейці. Клим зазирав у глибокі очі дівочі і не міг напитися дивовижної краси. А вона горнулася до нього, бентежилась. "Кохаю тебе." Цілував її м'яке волосся, і її очі від тих слів повінця повнились щастям. Ховала обличчя в нього на грудях, радісно усміхалась, думав, будуть усе життя разом, а не вийшло. Болісні спогади виймали душу. Клим здригнувся від болю. 20 років минуло, а рана досі наче свіжа. За декілька місяців до весілля Олечка раптом занедужала і без того тендітна стала майже прозорою, а лікарі лиш руками розводили. Не житиме, тримайтесь. Вбивали у свідомість розпечені цвяхи слів. Клим, ледве стримуючи крик розпачу, що рвався назовні, мов річка крізь греблю, дивився на кохану і не знав, як зарадити цій біді.
Мені залишилось так мало. Лікарі сказали місяць чи два. Кволо усміхалась пересохлими вустами. Не кажи такого, ти житимеш, розпачливо й тужно зойкав. Так мені, значить, на роду написано. А ти пообіцяй, що не побиватимешся, одружися, народи діток. Твоє щастя і моє теж. Нехай хоча б по той бік життя порадію за тебе. Обіцяєш, що будеш щасливим? Клим хилився, немов проштрикнутий вістрям гострого списа, зціплював зуби і мовчав. Урешті зібрався із силами, зазирнув у кохані очі і прошепотів. Обіцяю. Тієї миті серце обвуглилось, лише жменька попелу тліла в грудях і все життя тлітиме, згадуючи Олечку. Він щосили намагався викреслити зі спогадів той страшний день, коли невиліковна хвороба забрала в нього кохану, але так і не зміг. І сьогодні Клим знову ходив на цвинтар, носив коханій квіти акації, бо саме сьогодні роковини її світлої пам'яті. Довго сидів, говорив усе, що й досі живе в його серці. Лише так ставало легше. Тільки так можна було жити далі й планувати майбуття. А ввечері пішов до алейки, де вони з Олечкою завжди зустрічались. Здається, тут навіки оселилась її душа. Промовляє до Клима тихим шелестом листя, кетягами запашного цвіту торкається його чола. Клим довго стояв під деревом наодинці зі спогадами, вже й стемніло, на небо поволі срібний човен місяця виплив. Час повертатись додому, бо там теж чекають. Вони з Тетяною вже 10 років разом, двох діток мають, а бути батьком – дар від Господа. І Клим щасливий, він зумів виконати обіцянку. Де ти був так довго? Тетяна докірливо похитала головою. Діти ніяк спати не ляжуть, казок твоїх чекають. Іди їм почитай, та нехай вже вкладаються, пізно ж. Клим дістав з-за пазухи букеток синіх ірисів. Ох, яка краса! Тетяна їх обожнює. Дякую, любий, зраділа, розбризкуючи очима радість. Чоловік усміхнувся.
І зник за дверима дитячої кімнати, звідки ще довго линув сміх. Цвіте, п'янить акація, тягнеться солодкий дух прозорими нитками в самісіньке небо, торкається блакитної вічності і спадає на землю медовими росами. Прекрасна весняна пора, благодатна.